Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 29 січня. Ще місяць і буде весна. А у нас сьогодні плюс 2 і немає грязючки, отої, що сніг таяв або дощ, що якось так сьогодні приємно на вулиці. Я зараз зайшла в Аврору, тут є такі вази. І за 59 дивлюсь, така цікава ваза. Коли підуть проліски, або там, знаєте, перші весняні квіти такі, як під пляшку схоже. А ну, давайте подивимось. Ціна дійсно, так, 59 гривень. І ще така 44 гривні. Такі цікаві форми, вони невеличкі. 44 гривні. О, таких, чи були такі чашки, чи ні? Скільки вона, бо там ціни я не зовсім. 39 гривень. Така чашка. І ще є така пурпурна і помаранчева. <laughs> Отак. Таке є в Аврорі. 119 гривень. Це новинка. Новинка 119 гривень. Отака. Так, поки там знайома щось дивиться, то я думаю, трішки щось вам покажу. І, до речі, бачила десь в оглядах, є така лампа на батарейках, але я у нас не бачу. Вона кріпиться як на скотч, таку плівку, о, годинники. Але щось я тут такого не бачу. Чи я не бачу, або немає. Ну, нема, то й ладно. Скатертини 99 гривень. Мені це не треба. Знайшла ось така лампа. Скільки вона коштує?
149. 129. Аромадифузор. Аромат яблучний пиріг. О, у мене вдома колись було, але я в Епіцентрі купувала, але не з ароматами їжі, пирогів, а так, 129 гривень. Так, що ще подивитися, показати? О, по 12 гривень. Такі, бачите, з підвісочкою. Білий та сірий. Якось незручно. Бачите, як підвісити під щось там десь. Наче й недорого, 12 гривень. Сірий та чорний. Так, такий набор є, я раніше не бачила. В Аврорі скільки він коштує, зараз подивимось. 149 гривень. Ось так. Кому цікаво, будь ласка. Так, покладу. І всіляких таких, знаєте, штучок для кухні. Ось такі. О, щипчики 39 гривень. Та таких дрібниць багато. Кому що подобається, можна дивитися. Дрібнички, дрібнички. Для чаю 24 гривні. Так. Так, все, начебто все. Все, все, все. Все, все. Так все дивишся в магазинах, і то тобі сподобалось, і це начебто непогане. Але розумієш, що все, що тобі подобається, ти не накупишся, і не так воно тобі і потрібно. Ось так. Але так позаглядувати цікаво. Зайшла зараз в наш міський парк, і чомусь така думка, ще місяць один, і буде весна. Саме тут буде квітнути сакура. О, я вже на це чекаю.
Тут буде водичка. Це у нас такий острів. Хоча і зараз можна знайти щось таке цікаве на таку пору року. Це наша верба. Я вам її завжди показую, але думаю, чи не замерзла вона, чи ні. Приходжу, так дивлюся, як вона. Ні, все нормально. Зараз стою, дивлюся. А, радіо грає. Думаю, хто там бла-бла-бла? <laughs> Де білка? Ні, де білочка? Боже, де білка? <laughs> Нема, десь ганяє по парку. <laughs> Якось відвлікаєшся в парку. Так класно. Боже, ну це ж треба було таке ляпнути. Іначе нічого поганого не сказав, а якщо з кимось був би, то людину би образив. Де білка? Ну, а як би ви сказали? У мене чомусь так... Де білка? Де білка? Білочка, ти де? Можливо, <laughs> треба так казати. Треба звертати увагу все, що ти кажеш. Бо наче і не хочеш нікого образити, але на це був шанс. Отак в житті воно і буває. Головне помітити, звернути на це увагу і зробити висновки. Боже, як там пташки співають, але ж я... <laughs> Там така грязюка. Ну, я туди не піду, але дуже хочеться. Бачите, ось така. Але вже хтось намагався ходити. Я звідсіля пташок послухаю. Почистила мандаринку їм, то, що на базарі купувала. Така солодка-солодка і немає кісточок. Це я люблю, коли є вибір якийсь там фруктів. Що ще буду робити? Зараз помию листя. Ті, що купувала, вони ще не висушені, а так, напівсухі. Помию. Виклала на паперові рушнички. Ось такі гілочки. І вони висохнуть, і потім я буду складати. Тут різні є, така маленька. Кожне листя обмила, чисте. І потім У мене з-під чаю така штука. І мені зручно тут зберігати. Ще трішки залишилося лаврового листя. У мене тут відділ під спеції. І Аня у мене запитувала, куди я використовую такі спеції. Це цибуля. Коли суп варю, коли м'ясо смажу, будь-куди. Навіть не пригадаю, куди ще. До речі, відварювала картопляне пюре. І коли там вже залишається так хвилин 10, що вже буде готове, я так посипала, воно прокипіло хвилин 10, потім якийсь такий цікавий смак. Мені там, де ви використовуєте цибулю, отуди я додаю такі спеції. Завжди в цій вазі я сушу листя. Я так ставлю, і воно як букет стоїть, стоїть, поки не буде сухим. От. Там головне, що волога пройшла, нічого страшного. А коли готую, мені потрібно, я з букета взяла, скільки мені там потрібно. І воно далі стоїть, сохне. А потім, коли бачу, що вже зовсім сухе, тоді вже відриваю листя і складаю туди, куди я вам показувала. Ось так. Такий букет. Ще трішки. І знаєте, зовсім інший аромат. От я купувала і в магазині. Ой, якийсь великий букет на цей раз. Тому що минулого разу я не так часто і купую. Ну, дивіться, скільки його тут. Його вистачає дуже надовго. Минулого разу тут букет нормально вліз. А зараз щось, мабуть, гілочок більше. Не знаю. Нічого. Немає нічого неможливого, коли ти щось хочеш. Правильно? Правильно. О, така манюнька. Теж десь сюди поставлю. Десь так, хай стоїть. І на підвіконня. О.
Зараз буду готувати ліниві вареники з насінням чіа. Нарешті. Переклала в миску вже дві пачки сиру, звичайний з магазину, одне яйце, приблизно склянка борошна, цукор за смаком, манка, насіння чіа і ванільний цукор. І трішки сіль. Розпакувала вже насіння і якось незручно, щоб воно не висипалося, то хочу пересипати сюди. Чесно кажучи, хотіла викидати, бо вже стоїть Бог зна скільки. І я не дуже такий пластмас полюбляю в хозяйстві, як то кажуть, але бачите як. То зараз хочу пересипати. І так буде зручно мені. Додала вже цукор за смаком, ванільний цукор, приблизно столова ложка манки. І нехай постоїть трішки, щоб і насіння якось набухло, манка набухла, щоб знати, скільки борошна. У мене взагалі-то йде одна склянка борошна. Інколи ще там десь столову ложку додаю, інколи ні. Це вже таке діло. Щоб не забувати, що в мене тут є, то вирізала таку штучку з тієї коробки скотчем, приклеїла, то нехай стоїть. Так, все, тісто готово. Трішки його зараз так ще на столі помішаю, ділю і будемо катати варенички. І я дивилась, я не пам'ятаю, якийсь лікар розповідав про те, що всі кажуть насіння чіа і так далі, що дуже корисне, там іще щось. А каже, наш льон, він каже, такий же самий, такий самий корисний. О, бачите, як зернятка там. Але за ціною дешевше. Ну, льон би я сюди не поклала, льон можна було б купити, ну, не можна, а треба буде купити і додавати якісь там салати або ще щось, якось так. Тому все воно, що з природи, все воно корисне.
Да, ми інколи недооцінюємо такого моменту. Ну, що, воно завжди так буває. Поставила вже водичку, нехай закипає на варенички. І я завжди, коли готую на кухні, я відкриваю віконечко так, щоб було як на провітрювання. І пішов аромат з лаврового листя. Вау! З магазину такого не буде. Якщо буває таке, що немає сметани, то я просто додаю вершкове масло, цукром так посипаю, перемішую. Теж смачно. Поки там закипає, тут один листочок впав. Бачите, він ще не дуже такий сухий і зручно, коли ти його вже помив і все. Та воно вже майже і сухе стоїть. Що йому там буде? Сухе я маю на увазі після того, як я помила. А зараз воно підсушиться. Ось так. Коли щось буду готувати з букета. <laughs> Один, не обов'язково, щоб він був сухий. Ну так. Якось так. Гарний колір. О! Гляньте, як можна зробити, наче каструля стоїть на листі. О! Граюся, так стою. Чекаю, поки водичка закипить. Дістала таку мисочку. Може, вона і не за призначенням, а можливо, і за призначенням. Хочеться з такої мисочки сьогодні їсти ліниві вареники. За рахунок манки мені чомусь здається, що вони стали більше в розмірі. Або мені так здається. Так, все. Масла я не хочу, я буду зі сметанкою. Зараз трішки варенички нехай охолонуть, тому що дуже гарячі. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.